Як працює оця система? Якщо вона ну, тут є різні режими роботи. Перше — це розжиг. Ну, якщо щось трапилось, вона перейшла в якийсь режим, а потім треба знову розпалити камін. Камін треба зайти просто в меню. Є розжиг, є автоматичний режим, є напівавтоматичний режим, є ручний режим. Всі ці режими, що вони мають на увазі? Ну, наприклад, я по ручному покажу. Всі ці штуки можна міняти. Наприклад, цим можна міняти подачу, примусову подачу насосом від цього бака в той. Да? Вимкнули. Тут можна примусово міняти відкриття чи закриття заслонки. Тобто можна в 100, 0 поставити, в 100, 99, тобто, ну, ось так буде. Можна міняти температуру, ну, передачу вже потім кудись ще. Температуру. А ні, це якісь тут вже такі, я навіть не знаю, що це, бо я сюди там дуже, дуже сильно не лажу, бо воно наразі не потрібно, як для звичайного користувача. Єдине, що от, знову йдемо в режими роботи, розжиг, ну, є, може, автоматичний режим, коли він переходить після розжигу, коли розуміє, скільки температура диму. От тут, якщо подивитися, 160, виставлено на 160. Тобто, якщо димоход розуміє, що тут вже 160, він вже розпалений, камін нагрітий, тут починається підігріватись вода, воно автоматично заслонку поставить там на 5% чи на 3, чи на, ну, скільки треба. Якщо він буде розуміти, що недостатньо, там падає нижче 160, воно потихеньку почне відкривати заслонку. Коротше, все працює, ну, в автоматичному режимі все працює в автоматичному режимі, в напівавтоматичному можна ще вибрати там, ну, скільки буде заслонка, скільки температура нагріву тут, стоїть 79, більше не треба. Можна менше, ну, все достатньо. Тобто, якщо просто хочете запалити камін, режим роботи, розжиг, якщо він розгорівся, дійшов до 160, потім він закриває заслонку і все працює. Закриває заслонку і все працює в автоматичному режимі. Тобто тут буде 5, він буде подавати, там, нагрівати воду, автоматично будуть все передаватись там в бак для опалення, ну, і все буде працювати. Ось так. Тобто автоматичний, і все, ще раз можу показати. Якщо просто от відключення, відключити, так, відключили.
Вмикаємо. Він загоряється. І коли ти вмикаєш, він одразу переходить в режим розпалювання. І тут повний автомат. Розпалили, температура підігрілась, воно автоматично перейде в автоматичний режим і буде так працювати. Ну, це все. Єдиний нюанс. Для того, щоб камін нормально функціонував, потрібна електроенергія. Тобто, якщо вдруг електроенергії немає, то камін не буде подавати воду із баку, воду вниз для бак, для загальних, для опалення. Не будуть працювати циркуляційні насоси. Тому або треба все одно вмикати генератор на будинок, щоб воно там нормально працювало, якщо немає світла. Або, ну, просто позакривати тут механічно, щоб камін не горів далі. Ну, я думаю, що там за хвилин 20-30 нічого не станеться. Якщо просто закрити, щоб він не горів і не, ну, типу, просто потихеньку танув, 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 тухнув, тухнув і все. Механічно закривайте заслонку і все.